У свої дванадцять років Нерсес – спеціаліст у грі на фортепіано. З них половину присвятив навчанню на інструменті. Неодноразово приймав участь у міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах. Там зазвичай і виборював призові місця.
Кожного разу, коли я виступаю на конкурсі, мені це дає натхнення. Я добуваю ще чогось, чогось нового, я досягаю нових вершин.
Грає класику – Рахманінова, Баха, Моцарта та інших. Нині йому та ще дев'ятьом обдарованим дітям вручили стипендії.
Вибирати кращих з кращих, це, знаєте, це ще в два рази більш відповідальна і е, важка, е, важка робота. У складі десяти провідних митців області і е, попередньо, звичайно, засідання комісії, рейтинговим голосуванням вибирали кращих з кращих. Тому саме такий саме найдемократичнішим способом були е, обрані.
Матеріальна підтримка – це своєрідне заохочення до творчої діяльності. Стипендія буде виплачуватися щомісяця по двісті гривень впродовж року. Нагородили й провідних митців області. Пані Галина не тільки навчає своїх учнів образотворчому та декоративно-прикладному мистецтву, а й проводить активну творчу діяльність суспільного значення. До прикладу, зі своїми вихованцями зробили та передали для бійців більше трьох тисяч оберегів та ляльок-мотанок.
І стрічки жовто-блакитні, і мотанки, як оберіг, щоб вони там хлопцям так допомагали. І навіть Леся Васильівна приїжджала звідти і показувала фотографії, де наші ангелочки там у них у в їхньому житлі охороняють їхній, <laughs> так би мовити, добробут.
Саме в цей непростий час, коли на сході країни ведуться бойові дії, творчість здобула широке визнання, вона служить збагаченням духовності народу.
Не припинилися ні регіональні, ні всеукраїнські, ні міжнародні фестивалі. Зрозуміло, що стало більш патріотично на сьогоднішній день і виконання пісень, але мені здається, наше молоде покоління, от якраз на нього буде, на ньому буде базуватися патріотизм по Україні.